Доброго денечка. Дивіться, хліб гречневий з льоном, укропчик, горошок, цибулька і сало. Думала я, думала, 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 що це приготовить на обід. А потім думаю, в мене ж в морозилці є в коробочці, в пластмасовому контейнері засолене сало із часником, з перчиком і сіллю. Оце я його трошки пошкребла і порізала морожене. Побігла, вирвала цибульку, укропчик, квіточку. Це розочка м, Примадонна. Я її нечаянно, я її не рвала, я її нечаянно зламала. Ще в мене знайшлися три пастили, поп'ю чайочку з ними. Вже скоро в мене наступить сезон пастили. Отаке, отакий у мене сьогодні обід. Вкусненький.